Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Надалі трохи до новин розважального характеру. В Кадирова коня вкрали. Не знаю, хто це зробив, але в Чехії знайшлися якісь кмітливі спритні люди, які жеребця племінного, жеребця дуже дорогого викрали. А цей кінь, виявляється, належав Рамзану Кадирову. Просто отримували його у селі Крапчиці у Чехії, в елітній стайні І англійський племінний Жеребець, кому 16, щоправда, вже років не дуже молодий цей кінь, так але він входив власне до колекції Кадирова. Кадиров полюбляє різноманітних е, таких коней е, чистокровних дорогих і купує їх і в арабських країнах, і в європейських країнах. І як виявилося, тримають їх не всі десь там біля Грозного, не всі на підконтрольних Кадирову територіях перебувають ці тварини, але і у Чехії такий кінь е, перебував. Він Через санкції був так би мовити конфіскований. Кадиров не міг його собі перевезти до Чечні. Зараз цей кінь зник і повідомляють місцеві медіа чеські про викрадення цього коня. Ну хто його знає? Можливо, Кадиров сам його викрав, щоб в якийсь спосіб перевезти до Чечні. Цього ми не знаємо. Орієнтовна вартість цього коня складає близько 20 тисяч доларів. Не так вже й багато і коні, які дорожче, значно значно коштують, але можливо цей кінь був дорогий серцю. Кадирову, куди він зник, в якому напрямку відправився зараз, сказати складно. Ну і тим часом на Росії вже почалися е, такі показові акції із вшанування е, женщин, жінок, які от, власне, постраждали в цій війні. Йдеться про Вдів, 8 березня сьогодні на календарі. Нагадаю, на Росії це свято має особливе, особливе забарвлення, святкують його в особливий спосіб. І, от, власне, вже з учора і позавчора навіть з неділю. Ділі почалися акції таких зборів фактично російських вдів, які когось втратили на війні, чи то чоловіків чи інших близьких рідних. І от їх намагаються там всіляко вшанувати. Однак формат цього вшанування має типово російський характер. От зібрали опозиційні видання. Найдивніші випадки того, як місцева влада на Росії влаштовує свято Вдів і матерів на 8 березня цього року. От, Наприклад, в набережних чолнах Місцевий мер побажав матерям і дружинам загиблих душевних сил і терпіння. Їм вручили квіти і торти. Зрештою, кадри з цього дійства ми тут для вас відібрали. В Мінділеївську просто квіти і слова вдячності прозвучали. В Рязані цих вдів запросили в якості почесних гостей на фестиваль Рязанської Мадонни. Подарунки не дарували в Дагестані. Власне, продуктові набори, мабуть, знову якісь пельмені, чи в басу роздали склад, щоправда, цих продуктових наборів невідомий не повідомили. І в місті Балашов найцікавіша ситуація. Там, вдовам загиблих, військових окупантів. Влаштують фотосесії з кителями, з парадною формою і нагородами їхніх чоловіків, а потім ці знімки виставлять на центральних вулицях цього міста Балашова. Ось такий формат російського святкування. Думаю, що багато дивного макаба. Бричного і моторошного ми побачимо в ці дні, от сьогодні з Росії. Бо як вони вміють святкувати, ми дуже добре знаємо, до якого абсурду це все може бути доведено.